Півтора мільйони солдатів готові до атаки. Польща не підозрює, що залишилася сама. Два диктатори вже поділили її між собою. Західні союзники обіцяють допомогу, яку не нададуть. Але щоб зрозуміти цю ніч, потрібно повернутися на двадцять років назад. Вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Світ стоїть на порозі найбільшої катастрофи в історії людства. Але щоб зрозуміти, як Польща опинилася в епіцентрі цієї трагедії, нам потрібно повернутися на двадцять років назад, до моменту, коли на уламках Першої світової війни народжувалася нова Європа. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Версалі було підписано договір, який мав назавжди змінити карту Європи. Серед переможців цієї війни була і Польща, держава, яка відродилася після ста двадцяти трьох років неіснування. Але ці нові кордони стали джерелом майбутніх конфліктів. Відроджена Польща отримала доступ до Балтійського моря через так званий Польський коридор, територію, яка відділила Східну Пруссію від решти Німеччини. Вільне місто Данциг з переважно німецьким населенням опинилося під контролем Ліги націй, але економічно було пов'язане з Польщею. Для Німеччини це було приниженням, для Польщі – необхідністю. Ці протиріччя стали однією з причин майбутньої катастрофи. На сході Польща зіткнулася з іншою загрозою. З тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік відбулася польсько-радянська війна. Перемога Польщі під Варшавою в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року, яку називали «Чудом на Віслі», відсунула кордон далеко на схід. За Рижським миром тисяча дев'ятсот двадцять першого року Польща отримала західні частини України та Білорусі. Але цей успіх створив нову проблему. Тепер третина населення Польщі складалася з національних меншин – українців, білорусів, німців, євреїв. Версальська система створила Польщу, але не змогла гарантувати її безпеку. Країна опинилася між двома потенційними ворогами, які мріяли про реванш. Версальський договір наклав на Німеччину величезні репарації та територіальні втрати. Економічна криза, інфляція, масове безробіття – все це створило ґрунт для радикальних рухів. тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року президент Гінденбург призначив Адольфа Гітлера рейхсканцлером. Лідер національно-соціалістичної німецької робітничої партії одразу заявив про свої плани – скасувати Версальський договір, повернути втрачені території, об'єднати всіх німців в одній державі.
Данцинг, Польський коридор, Верхня Сілезія – всі ці землі Гітлер вважав німецькими і планував їх повернути. Вже з тисяча дев'ятсот тридцять третього року Німеччина почала таємне переозброєння, порушуючи умови Версальського договору. Світ дивився на це, але не діяв. У березні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Гітлер відкрито оголосив про відновлення загального призову та створення вермахту. Версальська система почала руйнуватися. сьомого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року німецькі війська увійшли в демілітаризовану Рейнську зону. Це був прямий виклик Версальському та Локарнському договорам. Франція та Британія протестували, але нічого не робили. Британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен та французький прем'єр Едуард Даладьє обрали політику умиротворення. Вони вірили, що можна задовольнити апетити Гітлера обмеженими поступками та уникнути нової війни. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року німецькі війська увійшли в Австрію. Аншлюс відбувся за одну ніч. Знову протести, знову бездіяльність. Світ спостерігав, як Третій рейх набирає сили. Наступною ціллю стала Чехословаччина. Гітлер вимагав передати Німеччині Судетську область, де проживало багато етнічних німців. Європа опинилася на межі війни. двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Мюнхені лідери Британії, Франції, Німеччини та Італії вирішили долю Чехословаччини без участі самих чехів. Судети віддали Гітлеру. «Я привіз мир для нашого часу», – заявив Чемберлен. Але цей мир коштував Чехословаччині третини території. Для Польщі Мюнхен став жахливим попередженням. Західні союзники можуть зрадити будь-кого. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер окупував решту Чехії, створивши протекторат Богемії та Моравії. Чехословаччина перестала існувати. Політика умиротворення провалилася. Після знищення Чехословаччини Гітлер звернув свій погляд на Польщу. Головними об'єктами претензій стали вільне місто Данцинг та польський коридор. Данцинг офіційно був вільним містом під захистом Ліги націй, але дев'яносто п'ять відсотків його населення становили німці. Місцеві нацисти, очолювані Альбертом Форстером, відкрито готували приєднання до Німеччини. Польща контролювала митницю, пошту та залізницю міста. Для Берліна це було неприйнятно.
Польський коридор шириною всього сто-сто п'ятдесят кілометрів відділяв Східну Пруссію від решти Рейху. Для німців це було постійним нагадуванням про ганьбу Версаля. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп запропонував Польщі розумний компроміс. Данциг повертається до Німеччини. Через коридор будується екстериторіальна автострада та залізниця. Натомість Польща отримує гарантії кордонів. Польський міністр Юзеф Бек відхилив пропозицію. Він розумів, після Чехословаччини будь-які поступки – це початок кінця. Геополітичне становище Польщі було катастрофічним. На заході реваншистська Німеччина, на сході Радянський Союз, який ніколи не примирився з втратою західних територій за Рижським договором. До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Польщею фактично керував маршал Юзеф Пілсудський, який розумів усю небезпечність становища. Його доктрина рівної відстані передбачала балансування між двома потенційними ворогами. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Пілсудський підписав договір про ненапад з Гітлером, сподіваючись виграти час. Але після його смерті в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році польська зовнішня політика втратила чіткість. Новий лідер, маршал Едвард Рідз-Сміглий та міністр Бек продовжили політику балансування, але світ навколо Польщі швидко змінювався. Польща мала договори про взаємодопомогу з Францією тисяча дев'ятсот двадцять першого року та Британією тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, але їхня цінність викликала сумніви після Мюнхена. Стосунки з Радянським Союзом залишалися ворожими. Москва вважала польські території Західної України та Білорусі своїми. Польща ж категорично відмовлялася від будь-якої співпраці з Москвою. Польський генеральний штаб розробив план оборони від Німеччини, але він базувався на швидкій допомозі з боку західних союзників. Можливість одночасної війни на два фронти з Німеччиною та Радянським Союзом вважалася малоймовірною. Це була фатальна помилка. Після окупації Чехії в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року стало зрозуміло – Гітлер не зупиниться, політика умиротворення провалилася. Навіть у Лондоні та Парижі це нарешті визнали. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року британський прем'єр-міністр Чемберлен оголосив у парламенті про надання гарантій безпеки Польщі. Франція приєдналася до цієї заяви.
двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було підписано офіційний договір про взаємодопомогу між Польщею та Британією. У разі агресії проти Польщі Британія обіцяла оголосити війну агресору. Але була ще одна можливість створити антинімецьку коаліцію. Весною і літом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Москві відбулися переговори між ес ер ес ер, Британією та Францією про можливість тристоронньої угоди проти агресії. Переговори йшли важко. Сталін вимагав права вводити радянські війська на територію Польщі та Балтійських держав у разі німецької загрози. Поляки категорично відмовлялися. Радянська допомога для Польщі означала б окупацію. Варшава пам'ятала війну початку двадцятих років і не довіряла Москві. До липня тридцять дев'ятого року переговори зайшли в глухий кут. Сталін почав шукати альтернативу і знайшов її у Берліні. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер зіткнувся з проблемою. Він хотів напасти на Польщу, але побоювався війни на два фронти. Потрібно було нейтралізувати ес ер ес ер. У серпні тридцять дев'ятого року між Берліном та Москвою почалися таємні переговори. Для Сталіна це був шанс виграти час та розширити радянський вплив без війни. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року міністр закордонних справ Німеччини Ріббентроп прилетів до Москви. Переговори тривали лише кілька годин. Того ж вечора було підписано договір про ненапад між Німеччиною та ес ер ес ер. Офіційно він гарантував мир на десять років. Але найцікавішою була таємна частина угоди. Секретний додатковий протокол ділив Східну Європу на сфери впливу. Західна Польща відходила Німеччині, Східна Польща – ес ер ес ер. Прибалтійські держави потрапляли під радянський контроль. Бессарабія визначалася радянською сферою інтересів. Йосиф Сталін особисто підняв тост за Адольфа Гітлера. Два тоталітарні режими домовилися про розділ малих народів Європи. Для світу це була раптова новина. Ще вчора ес ер ес ер засуджував фашизм, а сьогодні стає його союзником. Для Польщі пакт Молотова-Ріббентропа був смертним вироком. Тепер вона залишалася сама проти двох найбільших держав Європи.
Після підписання пакту з ес ер ес ер Гітлер міг діяти вільно. двадцять п'ятого серпня він віддав наказ про початок нападу на Польщу на світанку двадцять шостого серпня. Але того ж двадцять п'ятого серпня прийшла новина про підписання британо-польського договору про взаємодопомогу. Гітлер відклав напад. Йому потрібен був час, щоб переконатися, що Лондон і Париж не втрутяться. Останні дні серпня – це переговори, ноти, ультиматуми. Берлін висуває нові вимоги до Варшави. Лондон та Париж благають поляків піти на поступки. Польський уряд відмовляється капітулювати. Після Австрії, після Чехословаччини всім зрозуміло, поступки не врятують, вони лише відкладуть неминуче. тридцять першого серпня Німеччина пред'являє Польщі ультиматум, який складається з шістнадцяти пунктів. Термін відповіді – одна доба. Але це лише формальність. Рішення вже прийнято. Навколо польських кордонів зосереджено півтора мільйони німецьких солдатів, дві тисячі вісімсот танків, дві тисячі літаків. Загалом п'ять армій вермахту готові до удару. Увечері тридцять першого серпня есесівці в польській формі інсценують напад на німецьку радіостанцію в Гляйвіці. Це фальшива провокація, яка стане формальним приводом для війни. Для цієї акції гестапо використало в'язнів концтаборів, яких завчасно вбили і залишили на місці як докази польського нападу. Ввечері тридцять першого серпня Гітлер підписує остаточний наказ. Операція «Фал Вайс» починається о четвертій сорок п'ять ранку першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У Варшаві завершується останній мирний день. Поляки знають, що війна неминуча, але не підозрюють, що за два тижні їхня країна опиниться під ударом не тільки з заходу, але й зі сходу. Люди йдуть, не знаючи, що через кілька годин почнеться найстрашніша війна в історії людства. Шлях до катастрофи вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був довгим. Його почали у Версалі в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли створили систему, яка не влаштовувала нікого. Його продовжили в Мюнхені в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, коли західні демократії обрали умиротворення замість опору. Його завершили в Москві двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, коли Сталін і Гітлер поділили Східну Європу. Польща стала першою жертвою цієї змови, але не останньою.